Друзі, усім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Перед переглядом цього відео я б хотів вас дуже сильно попросити, щоб після закінчення його ви поділилися ним зі своїми друзями, знайомими, тому що я більш ніж певний, що боти Петра Олексійовича та компанія adaptis постараються заблокувати те, що я вам хочу зараз розповісти. Тож, поїхали. Кілька днів назад я їхав до роботи зранку, стояв в пробці, гортав YouTube, і ось потрапляю я на це відео. Воно лише має 2 хвилини. Тож давайте уважно послухаємо, що тут розповідає Петро Олексійович, і ми продовжимо далі.
Звичайно, ви чули, що ми сьогодні висловили слова обурення щодо абсолютно незграбного бюджету, який захищає лише одну якість – корупцію. І одна із основних програм, яку я вимагав сьогодні в Верховній Раді, була програма Save Soldier. Врятуй, захисти воїна. Там повинна бути кевларовий шолом, бронежилет, наушники, розгрузка. Але дуже важливий елемент є зв'язок. Зв'язок у вигляді радіостанції, зв'язок у вигляді радіостанції мобільної на автомобілі, комплекс РЕБу для того, щоб прикривав, і Starlink. І от наша команда спільно з справою громад поставила 199 Starlink. Разом з оплаченою абонентською платою вітання Ілон Маск на суму більше 10 мільйонів. Тут 25 екіпажей наших спецпризначенців будуть мати надійний, ефективний, дуже крутий, сучасний зв'язок, який не треба шукати південь, а вона вже працює з першої секунди включення. Українська компанія, український виробник. Це версія попередня, ми її теж взяли. Ця версія нова. Це захищений модем. Можна бліндажі розташувати і забезпечувати зв'язок. Adaptis, дякую вам, що нарешті передбачили підключення до прикурювателя. Ну і взагалі це просто дуже і дуже круто. А коли у нас дуже круто виходить, і у вас піднімається настрій.
Ну, в мене точно настрій мені Петро Олексійович підняв. Давайте коротенький аналіз відео. Чому це відео мене зацікавило, оскільки Петро Олексійович розповідає, що ось є українська компанія, розробка, що ти включаєш, зразу з першої секунди працює інтернет, не потрібно шукати південь. Я думаю, ого, нічого собі. А що такого українська компанія придумала краще за Starlink, який Ілон Маск, те, що є зараз на даний момент найкраще, так скажем, що таке придумала українська компанія нового. І мене зацікавила ось ця компанія Adaptis. Заходжу я в інтернет. Зараз секундочку, я тут підготував декілька вкладок. Ось. Заходжу я в інтернет. Попадаємо ми на сторінку компанії Adaptis і читаємо. Adaptis – це інтернет на авто, комплекти та послуги зі встановлення терміналів Starlink на автомобілі. І мені одразу стає все зрозуміло, що нічого нового українська компанія Adaptis ну, просто нічого нового не придумала. Переглянемо трошки ось цей веб-сайт. Дуже тут все гарно зроблено. Ось бачите, їм довіряють Збройні Сили України. Дуже багато державних служб. Тут якісь чехли, я так зрозумів, на ці девайси є. Також якась коротка технічна інформація. Ось. А зараз ми бачимо повну інформацію та ціну. І на секундочку ціна 15 900 гривень, а для ЗСУ 14 310 гривень. І я одразу думаю, ого, нічого собі, ну, в принципі, непогано, оскільки Starlink коштує в районі 300 фунтів. Ну, тобто, то теж виходить десь 16 тисяч гривень. І думаю, ну, в принципі, непогано. І я придивляюсь тут. Я тут придивляюсь, і що це 16 тисяч гривень без вашого девайсу, без вашого Starlink.
Давайте почитаємо, що в цей комплект входить. Послуга перероблення на мобільну версію, корпус з первинного АБС пластику, на секундочку 3 мм АБС пластик з ультрафіолетовим фільтром. 4 шарнірні опори, неодимові магніти 4, сила відриву цих магнітів 60 кг на один магніт. На відрив 4х 60 кг. Незрозуміло. Вологозахищений порт інтернет, антикорозійний захист друкованої плати та перероблений оригінальний кабель. Давайте я вам розповім, що насправді вони роблять. Оскільки я інженер охоронних систем та відеоспостереження, у мене є якась технічна база, і я знаю, як це працює. Тож, що робить компанія Adaptis? Вона розбирає Starlink, витягує звідти плату, запахає його в ось цей 3-мм ABS пластик дешевий, покриває його краскою, так щоб він просто не жовтів. Потім, що вона тут предлагає? Антикорозійний захист друкованої плати. Знаєте, для чого це запропоновано? Тому що герметичність порушена, і компанія Adaptis не впевнена, що їхній оцей корпус буде повністю захищати від вологи, тому вони предлагають якийсь антикорозійний захист друкованої плати. Хоча його взагалі там не потрібно було, тому що ось цей Starlink оригінальний в оригінальному корпусі, він захищений герметично. Тож не знаю, для чого це робити. Якось так. Ну і все. Я вам зараз розкажу, наскільки насправді, наскільки коштує набагато дешевше рішення. І ви самі зрозумієте, чи обманюють вас, чи ні. Дивіться, щоб Starlink працював через від кабелю від автомобіля, потрібно блок живлення. Дивіться, заходимо на eBay, Є такий конвертор, блок з 12 вольт він переробляє на 24 і видає 360 Вт. Цього повністю хватає для Starlink. Ось такий блок. Дивіться на секундочку, його ціна 13 фунтів. Потім нам потрібно кабель. Ось такий кабель. Похожий, як Петро Олексійович показував на відео, щоб працювало від прикурювателя. Його ціна 14,43, ну візьмемо 15 фунтів. І як ми будемо кріпити? А заходимо на AliExpress. І от на AliExpress продається така металічний, так скажемо, убудова з тими самими магнітами. І навіть ось її ось так можна переносити з собою. Тобто не потрібно нічого ламати, порушувати герметичність, перекладати в якийсь дешевий 3-мм пластик. Я взагалі не знаю, для чого це зроблено. Ну, але відповідь тут дуже проста. Зроблено для того, щоб вас всіх обманути і якнайбільше витягнути грошей. І це не допомога, а це просто знущання. Тож дивіться, давайте підсумуємо все. В нас є для автомобіля конвертер, кабель та ось ті самі неодимові магніти. Ось така штука. Її ціна, давайте заокруглим, до 30 фунтів. Тобто 13 фунтів коштує конвертор, потім 15 фунтів коштує кабель та 30 фунтів коштує ціна ось цього кріплення на автомобіль. 30 фунтів. Це виходить на секундочку 58 фунтів. Давайте також заокруглимо 60 фунтів. Переходимо ми обрахувати оце курс зараз 53 фунта 40 копійок за 1 фунт. Тож ми вводимо наших 60 фунтів, і це виходить на секундочку 3203 гривні. На секундочку 3203 гривні. Компанія Adaptis запакувала це просто в якийсь пластик, друкований, можливо, на 3D принтері, але, скоріше всього, він, можливо, якийсь тиснений зі своїм логотипом. І вона продає оце все за 16 тисяч гривень. Як ви думаєте?
Мені здається, що це нова оборудка Петра Олексійовича та компанії adaptis. Тож, друзі, робіть свої висновки, дивіться, куди ви донатите гроші. І взагалі, якщо вам щось показують, подивіться на це більш глибше, що компанія предлагає і яке є альтернативне рішення цьому. Петро Олексійович на це потратив там 10 мільйонів, так? А ви представте, що на це можна було потратити в 3 рази менше. Розумієте, про що я? Я впевнений, що Петро Олексійович взагалі не розуміє, про що він говорить, і не знає взагалі ніякої технічної частини. Чому його помічники йому про це нічого не говорять? Скоріш, вони самі в цьому не розбирались. А з другої сторони, можливо, вони про це все знають і витягують таким чином гроші, ніби допомагаючи ЗСУ. Тож, якось так. Друзі, надіюсь, не зайняв я багато вашого часу. Якщо вам подобається тип таких відео, я можу робити їх більше. Залиште, будь ласка, вподобайку, коментар. І не забувайте поширити це відео, оскільки, ще раз повторююсь, боти Петра Порошенка та компанія adaptis постарається заблокувати це відео. Якщо навіть так станеться, я його якось зміню і я все одно його поширю. Так що усім добра, здоров'я, тримайтесь і пока-пока.